Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try.
95 679, дизель 714.
'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Кстати, нормальна ціна, трохи даже ціна впала.
Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama.
Подивимося, що тут є.
Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place.
17 900. BMW, от. Кашкай. Кашкай, 10 рік, 1,5, 27 900. 27 900. Ну, я скажу, що такий непоганий цей кашкайчик з вигляду. Не Нідерланди, а Норвегія. Бампер, бачу, фарбувався вже. Ну, бампер тут таке. Руль непоганий в оригіналі. Сидіння, салон в адекваті, в принципі. Дизельок 1,5 110 кВт. Минулого разу я був на цьому майданчику, то тут було менше машин, трошки подовозили. Так, що за цього Турана хочуть, це 1,6, бензин 24 900 2008 року.
Салон непоганий, пластиковий руль, повністю ціленький, зимова гума на ньому стоїть. Трошки підпотіло заднє стопу підпотівали, ті чуть-чуть там не сильно. От, треба дивитися, я дивлюся, кришка трошки відрізняється від крила. Може, крило робили, або кришку. Ще треба дивитися прибором. От, по-моєму, ці двері робилися, така крупна шагрень. По вікнах сьомий рік, пластиковий руль тут, звичайно, йде без кнопок, не обшитий, але він ціленький повністю в гарному стані. Зимова гума, можна сказати, хороша. Трошки підсохла, але протектор, ну, як новий, там, думаю, міліметрів 7 точно буде. Район 7 міліметрів буде. 24 900. Так, потім це Нідерланди, Меріва 12700, 1,4 бензин 2006 року. От, ну, на пробіг я так сильно не звертаю увагу, тому що ви самі розумієте, що це все треба перепровіряти. От, першим ділом треба дивитися на загальний стан автомобіля. От, якщо він, в принципі, не викликає ніяких підозр, от, саме перше, це там кузовщина, вікна, от, так далі, там бампера. От, тоді вже можна углублятися в суть машини, пробіги там підключатися, якщо дозволяють, тому що я вам скажу, що ще не кожен дозволить. Ну, тут фарбувався руль. Сидіння, в принципі, в такому дуже непоганому стані, я скажу. Лобове скло в оригіналі. Ну, є цікаві варіанти. Зараз я подивлюся, які ціни, потім все це переведу в євро, прикину, бо, чесно кажучи, що я за весь час все рівно ще не привик там з злотого зразу на євро або на долар переводити. Так, от Нідерланди. За цю зафіру, що хочуть, шостий рік, 1,8, 16 900, 239 написано пробігу. От, по опілях тут трохи, скажімо так, з цими пробігами є свої нюанси, тому що там перепаюють оці щитки. От, пластиковий руль, тут така вона звичайна, трошки пошарпана вона, стерта коробка передач.
Колесо заднє спустило, воно вже довго стоїть, така подоставша. От, коротше, з цими опелями є свої нюанси, тут треба них знати, як перевіряти пробіги, тому що ну, не вся діагностика і не всі вміють діагностикою правильно користуватися. От, по цих опелях, коротше, було немало спорних питань. От, що діагностика показує одне, от, а офіційний дилер звіт інша. Так, значить, ще одна Зафіра 17700 1,6 бензинова 2008 року. От, ну ця така більш жива виглядає зовні на перший вигляд. Ну, салон приблизно десь те ж саме. По салону приблизно те ж саме. От, вони, ну, жива Зафіра така буде від 3,5 тисяч. От так, щоб дійсно її от побачив і все, вах, клас, хочу. От, а от таке щось замучене, подуставше, то воно ясно, що буде дешевше. Тут його можна і за 2,5 щось знайти. От, це якщо хтось дуже любить поколупатися. Ну, тут видно, що і бампера не в зазор стоять. Алік Авто Люблін, Mazda, Suzuki. От, раніше ця площадка була така досить непогана. Тут багато було машин. От, зараз я дивлюся, вона здохла. От, машин небагато, видно, це говорить про те, що щось зараз не сильно користуються попитом. Так, дивіться, от Шкода Фелічія 1,3, 5000 злотих. Так, потім Пижик 307, 1,6 HDI. Дізельок, так, 8900 злотих. За такого хочуть. Ну, є там якісь потертості, але, знаєте, за такі гроші це не суттєво. Головне, щоб технічна частина була в нормальному робочому стані. От, бачите, там якісь невеличкі протертості там є, от видно десь чи град по ньому пройшовся, бо якось так цікаво, тільки на цьому крилі щось є. От, а по криші, дивлюся, нічого немає. От, але тут по Польщі дуже багато на таких корчах хто їздить. От, беруть там них за відносно невеликі гроші, собі на них катаються, там сильно в них немає смисла вкладуватися, тому що це фактично те ж саме, що в нас були євробляхи. Ніхто там в них сильно не вкладувався, просто подобивали і все. От, і такі корчі всякі, от дивіться, він 3600 злотих, Fiat Bravo, 1,6 бензиновий, от, 1999 року, вона йде двохдверна. Там, не знаю, навіть студенту взяти, їздити просто собі на пари.
Самі розумієте, головне, щоб коробка і мотор були в нормальному технічному стані. І для їзди по місту її більш ніж достатньо такої машини. Це для тих, хто бере першу машину там, або хто тільки вчиться їздити. Да, звісно, деякі машини пооставалися. Отак, далі. Є 91-й кузов 320 2008 року. Так, 248 тисяч, 2-літрова дизельна, 21 900. От, ну, не знаю, на рахунок оцих BMW, наприклад, в таких роках і в такому стані, то моє бачення краще не брати. Якщо вже брати BMW, то брати щось толкове, свіжого року, тоді вона буде приносити задоволення, от, вона буде віддавати емоції. А так, якщо вона почне ламатися, то вони не є сильно дешевими в обслуговуванні. Так, потім Focus 28 900, це 1-літровий двигун 2013 року. От, теж якби відносно він там не дуже цікавий. Так, потім так, Франція пішла. Citroen DS3, 11 рік, 1,6 дизель, 112 тисяч кілометрів, бензин 22 900. Ну, це те, за що я вам кажу, там 112 тисяч кілометрів. От, я, наприклад, не дуже вірю в пробіги маленькі. От, того це все діло треба перепровіряти. От, наприклад, по сидінню, да, я не сказав би, що тут і по стану керма я не сказав би, що тут 112 кілометрів. Я сказав би, що тут як мінімум 212 кілометрів. От, а то може навіть і більше. От, але, ну, розумієте, є свої нюанси, чого пишуть такі кілометражі. От, я вам розкажу в двох словах. Так, далі пижик 207 2008 року, 236 тисяч пробігу, 1,6 бензиновий, 15 900. За нього хочуть. Ну, от тут я скажу, стан, наприклад, салону навіть кращий має вигляд, ніж в цьому DS3 з меншим пробігом. Да? От, того під питанням. І чого так виходить? Наприклад, якщо по історії машина там ніде не заїжджала. Так, Space 10 рік. 10 рік. 207 тисяч Пробігу. Так, 2.0 DCI 22 900. От, теж оці, до речі, непогані сімейні машини. От, такі вмістительні, це йде короткі, а вони є Гранд довгі. Тут з комбінованим салоном він іде. Вони йдуть на таких непоганих комплектаціях. З двохлітровим мотором у них можна брати сміливо, не боятися. От, але тут вже теж він давно стоїть, колеса поспускали. Ну, не знаю, або ціни в них задорогі. Так, потім Mazda. Оця Mazda, по-моєму, стояла, як я минулого разу заїжджав. Mazda 5, 7 рік, 1.8, 14400, потім Цешка. Цешка, ціни немає. І Volvo. Volvo такий печальний стан. S6 2002 року, 2.4, 7900 злотих. Да, от, і, значить, зараз я вам дорозкажу на рахунок пробігу, чого так такі маленькі пробіги пишуть.
Bullets fly, I'm the last one to die.
Ти бачиш, що там з тої сторони чи ні?
Pulling up black windows once you go down.
Що тут таке лежить?
You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Так, коротше, ну, то, що стосується пробігів, значить, в Європі практикують як? Ну, в принципі, і в нас це практикують, але в Європі набагато частіше зустрічається таке явище, що дуже малі пробіги. От, на машинах там 15-річних, наприклад, може бути там 120 тисяч пробігу або менше. В чому фішка? Є багато машин, значить, історія по яких там закінчується, наприклад, офіційна історія в 2015 чи 2016 році машина останній раз заїжджала на офіційний дилер, і далі машину на офіційний дилер не завозили, а просто її обслуговували десь на якихось гаражах. От, неофіційно, відповідно, історії ніякої немає. А якщо історії немає, ви розумієте, що машину можна скрутити повністю по всіх блоках, щоб, ну і ви просто ніяк не докажете. Скручується машина по всіх блоках, а самої історії ніякої немає.
От, тобто по блоках ви розумієте, крутиться, наприклад, там, ну, район 200-300 євро платиться і все вичищається під ноль. Ви перевіряєте по ВІН-номеру історію через офіційний дилер там, або через додатки відомі, я не буду них рекламувати. От, і ви бачите дійсно, що машина там з пробігом 120 там, чи 150 тисяч, більше історії ніякої по автомобілю немає. І така машина через малий пробіг буде коштувати більше. Хоча справжній пробіг там може бути 250 або 300 тисяч реально оригінального пробігу, не менше. Тобто якось так от в Європі продають автомобілі. От, наприклад, той самий DS, який я вам показував на цьому майданчику, ну, він був по салону в такому в досить поганому стані. І те, що там, скільки там, не пам'ятаю, 120, по-моєму, було пробігу. От. Я не вірю цьому, я думаю, що там як мінімум або 200, або 220, от, або, можливо, навіть і 300 тисяч пробігу, тому що там вже руль повністю заполірований, сидіння затерті, видно, що там вже не один раз робилася хімчистка. От, але по блоках, скоріше за все, що там буде все скручено, хоча на рахунок Peugeot і Citroën я вам скажу, що є один блок, в якому я не знаю чого, я ще поки що не докопався до цього, в мене не було часу, але в мене є просто шнурок, через який можна дивитися по цих машинах. От, і не раз вже я значить, ловив на скрутки. Тобто по всьому, по історії, так як я вам кажу, пробіг невеликий, підключаюся, значить, цією діагностикою, і є там один блок, в якому не знаю, з яких причин, ну, чи не можуть скрутити, чи дорого скрутити. От, коротше, якась така ситуація виходить. Тобто по французах, по Citroенах, по пижиках 100% можна ловити з скруткою пробіги. Я думаю, що якби просто заради цікавості приїхати на цей майданчик, підключитися до того DS, я думаю, що там пробіг був би набагато більший. От. Ну, але просто не хочеться їздити, там, займатися всякими дурницями. От. Можливо, колись буде час, десь заїду, вам покажу. Хоча в мене є вже відео не одне, там, де я перевіряв там в Луцьку, в місті Рівно. Така ж історія була, що все чисто по офіційному дилеру, нічого немає. От, а по блоках саме цією діагностикою по французах можна зловити скрутку.
When the bullets fly, I'm the last one to die.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. It's the whip.
Так що те, що стосується пробігу, то потрібно перевіряти дуже детально і уважно, і менше вірити в такі історії, типу машина їздила по місту. Ну, якщо так взяти грубо, то що стосується пробігів і ціни автомобіля, ви ж самі розумієте, чим більший пробіг, тим менша ціна автомобіля. Ну, візьмемо так, так як я кажу, грубо. Якщо, ну, кожних там плюс 100 тисяч, це має бути мінус там 1000 євро або 1500 євро, там, в залежності від машини. Мінус від ціни машини. Тобто машина має бути дешевшою. От, якщо вам впарили машину там з пробігом 300 тисяч під виглядом того, що там на 200, от, можна сказати, що ви попали на тисячу, півтори або 2000 євро, в залежності від автомобіля. От, того і кажу, потрібно це все перевіряти уважно, детально. Багато перекупів зараз косять під автоподборщиків. Зрозумійте одну просту штуку. Перекуп ніколи не буде займатися класичним автопідбором. От, це, в принципі, люди, в яких завжди чешеться рука щось накрутити, намутити. От, але чесного автопідбору з цього всього не вийде. От, я думаю, що ви зараз бачите дуже популярну тенденцію. Всі перекупи стають зараз автоподборщиками, відкривають собі, запускають YouTube канали, Instagram, Facebook. Тому якщо ви бачите, що людина каже, що він займається автопідбором, але паралельно ще займається і професійно перепродажем автомобілів, моя вам рекомендація: перепровіряйте таких людей, тому що це вже не є незалежними експертами, це вже є залежні експерти, самі знаєте від чого. Причина цього всього дуже проста. Чесно продати машину дуже тяжко, а в багатьох випадках практично нереально. Тому що в кожному автомобілю, який вже був у використанні, от, є свої нюанси, дефекти і так далі. От, для того, щоб швидко продати такий автомобіль, потрібно приховувати всі ці дефекти. От, і тоді автомобіль продасться швидко. А коли ви почнете розказувати прям про всі нюанси і дефекти, от, повірте мені, що ви такий автомобіль будете продавати довго і нудно. От, я думаю, що ті, хто вже стикався з продажем автомобілів, от, можуть це підтвердити. Так що на сьогодні всім дякую за увагу. До побачення і до наступних зустрічей.